Перші виступи, перші емоції і, звісно, перший дзвоник. перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року – новий етап для Чернігівської гімназії номер тринадцять. Діти та викладачі розпочинають навчальний рік в надсучасному приміщенні з рекреаційними зонами та повністю укомплектованими класами, сучасним ремонтом, меблями та інноваційним обладнанням. Завдяки швейцарсько-українському проєкту «DECIDE Відбудова» було здійснено комплексну модернізацію корпусу для учнів п'ятих-дев'ятих класів.
Насправді дітям буде вчитися затишно і комфортно. Діти в такій школі, звичайно, будуть відпочивати душею, тілом. Довгий час було дистанційне навчання, тому для нас сьогоднішній день – це просто свято.
В цей день до гімназії завітав особливий гість, надзвичайний та повноважний посол Швейцарії в Україні Фелікс Бауманн разом із представниками міської влади та менеджерами проєкту «DECIDE». Це не перший візит. Наші партнери бачили на власні очі наслідки обстрілів двадцять другого року, спостерігали за перебігом робіт в ході модернізації закладу. І от зараз можуть оцінити результат цієї надважливої для громади Чернігова співпраці.
It's a really a pleasure to
Мені дуже приємно приїхати в Чернігів в перший день навчального року, коли діти повертаються в школу і в таку школу. Перше, треба сказати, що відбудова, відновлення України є стратегічним інтересом держави Швейцарії. Ну і також тема освіти для нас одна з ключових, і тому українсько-швейцарський проєкт DECIDE вже багато років співпрацює якраз в сфері освіти. Ми були тут буквально рік тому, бачили, в якому вона стані була тоді, і от зараз повернулися, і це просто надзвичайно позитивно вражає, яка створена атмосфера, яке обладнання, яка взагалі присутність тут. Це надзвичайно класно.
Завдання було не просто відбудувати стіни, а створити інноваційний простір, в якому дотримано всі прогресивні стандарти безбар'єрності, безпеки та енергоефективності. Гімназія номер тринадцять – один з п'яти закладів Чернігова, де за підтримки уряду Швейцарії укриття перетворено на сучасний освітній хаб, в якому є все необхідне для навчання під час тривог. Також в ході відбудови було прийнято рішення про модернізацію харчоблоку та обідньої зали. На такому обладнанні готувати корисну їжу легко і зручно, кажуть самі кухарі.
Зробили таку дуже гарну нам їдальню. Ми дуже вам вдячні.
Зичу вам дуже багато радості отримати від роботи.
Завдяки підтримці партнерів та роботі освітян гімназія номер тринадцять перетворилася на простір, в якому хочеться вчитися. Тут повністю оснащено шістнадцять профільних кабінетів та майстерень. Мета була створити комфортне середовище для дітей.
Цей проєкт, якщо говорити про конкретно тринадцяту школу, то його бюджет складає сімдесят чотири мільйони гривень, з яких шістдесят чотири мільйони – це інвестиція уряду Швейцарії, а десять мільйонів, власне, долучила місцева рада, яка наразі створює благоустрій території, закупила необхідне обладнання для багатьох лабораторій. І в цілому у нас вийшла така синергія, справжнє партнерство, яке дозволяє нам розвивати саме управління освітою, децентралізувати його і давати можливість самим чернігівчанам долучатися до планування майбутнього своїх дітей і, відповідно, звичайно, розвивати і мережу закладів освіти.
Цього року в гімназії номер тринадцять навчатиметься понад вісімсот учнів та учениць, з яких вісімдесят один – першачок. Заклад прийняв дітей з мікрорайону Подусівка, де ворог знищив дві школи. У питанні відбудови важливо не просто відновити стіни, а зробити краще, ніж було, зазначає Василь Білогура. І тут підтримка міжнародних партнерів неоціненна.
Надзвичайно цінною, без перебільшення, є наша співпраця з швейцарсько-українським проєктом DECIDE. І тут питання тільки не комплексної відбудови закладу, де ми сьогодні знаходимося, де продумано все повністю до деталей і вкладено душу в такі маленькі дрібнички, наскільки буде зручно зайти в кабінет, наскільки простір має бути безбар'єрним, наскільки буде зручно і якісно готувати, комфортно готувати їжу в харчоблоці, наскільки буде безпечно і комфортно перебувати в укритті. В перспективі в даному навчальному закладі також як продовження співпраці буде ще оснащено модуль сонячних панелей, що зробить заклад більш енергонезалежним.
Загалом в рамках швейцарсько-української співпраці з дві тисячі двадцять третього року у Чернігові було реалізовано десяток ініціатив. В рамках проєкту «DECIDE Профтех» цього року на базі Чернігівського центру професійно-технічної освіти відкрито кулінарний хаб. Кожен член делегації, включно з послом, мав змогу долучитися до практичної роботи і зрозуміти, як працюють новітні технології.
Ще однією важливою зупинкою став коледж залізничного транспорту, де за підтримки уряду Швейцарії нещодавно відкрито профорієнтаційний хаб, в якому учні та учениці, так би мовити, на дотик знайомляться зі світом професій. Таким чином, DECIDE робить свій внесок у втілення стратегічної для України реформи старшої профільної школи. Як повідомили наші партнери, в цьому році буде запущено велику програму з підготовки кар'єрних радників. Нагадаємо, торік ця програма діяла як експериментальна на базі чотирьох освітніх закладів Чернігова.